Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати програму Access і тема нашого сьогоднішнього уроку – впорядкування, пошук, заміна і фільтрування даних. Давайте з вами відкриємо програму Access. Кнопка «Пуск», всі програми. Натискаємо на програму Access. Тут у нас є готова база даних. І перед тим, як почати вивчати нову тему, давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми вивчили з вами створення таблиць. Для того, щоб створити таблицю, тобто бачимо, у нас зараз тут один, два, три, чотири, п'ять таблиць є. Так? Ми заходимо в вкладку «Створення» і вибираємо таблиці. І от у нас, бачите, додалась таблиця. Для роботи з таблицею у нас є два режими подання. Перший режим – вкладка подання, бачите, інструмент. Тут подання таблиці, це такий вигляд, який вона зараз має, і подання конструктора. Тобто в цьому режимі ми задаємо з вами імена полів, тип даних, які вони будуть містити, і додаткові якісь властивості поля, які нам потрібно так внести за необхідності. Також ми тут можемо вказати ключове поле, змінити його, якщо нам необхідно. І коли ми закінчили всі тут дії в режимі конструктора, ми повертаємося до подання, вмикаємо подання таблиці і починаємо вводити ті дані, які нам потрібні для внесення в базу даних. Так, трішки пригадали з вами добре. Тепер давайте з вами відкриємо таблицю країни і розглянемо те, що стосується нової теми. Перше – впорядкування даних. Впорядкування даних у нас відбувається за допомогою інструмента оцього за зростанням, за спаданням, який знаходиться на, у нас у вікні сортування і фільтр. Якщо це текстові якісь дані, так, вони у нас можуть впорядковуватись в алфавітному порядку або від Я до А. Якщо це якісь е, числові дані, то вони можуть у нас впорядковуватись від більшого до меншого і навпаки.
Цей же інструмент ми можемо знайти, якщо ми натиснемо на оцей от трикутничок у стовпці. Так, тут теж є сортування від Я до А і від А до Я. Ну, давайте, наприклад, натиснемо сортування від Я до А і бачимо, що у нас відбулося. У нас на початку таблиці Японія, Ямайка, Шрі-Ланка і так далі. А країни, які починаються на літеру А, перемістились у кінець таблиці. Наприклад, якщо ми <clears throat> натиснемо от тут за зростанням, так, у нас країни знову повернулись до алфавітного порядку. Давайте цифрові роздивимося. Ну, давайте візьмемо кількість населення і виберемо, бачимо, тут фільтр у нас від найменшого до найбільшого і від найбільшого до найменшого. Ми вибираємо, наприклад, від найменшого до найбільшого і бачимо, що у нас відсортувались країни. Тут алфавітний порядок уже ні в якому вигляді не зберігається, а саме йде сортування від країн, у яких найменше населення, наприклад, Сан-Маріно двадцять шість тисяч, до країн, у яких найбільше населення. І якщо ми з вами виберемо від найбільшого до найменшого, то бачимо, на першому, перших рядках у нас Китайська Народна Республіка, Індія, Сполучені Штати і інші країни вже опиняються в кінці, ну, в залежності від Сан-Марино тепер у нас у кінці списку. Якщо нам потрібно видалити сортування, повернути таблицю до того вигляду, якого вона була раніше, ми користуємося цим інструментом видалити сортування, і у нас наші країни, бачите, знову стали в алфавітному порядку. Тепер розглянемо інструмент пошуку. Для цього у вікні пошук у нас є цей інструмент «Знайти». Давайте з вами знайдемо Україну. Набираємо Україна, шукати в поточному полі, от воно у нас виділено, так? І натискаємо «Знайти далі». І от нам Access, бачите, виділив Україна. Можемо відразу переглянути всі дані, так, кількість населення, площу і так далі. Тепер давайте з вами, наприклад, розглянемо заміну. Дивіться, тут в деяких країнах валюта введена з помилкою. Правильно, євро, а у нас введено от в Бельгії євро, так, в Данії євро, може ще десь є євро. Як нам працювати з цим інструментом. Яким інструментом? Для цього от в вікні пошук ми вибираємо «Замінити». У рядку «Знайти» ми пишемо слово з помилкою. У рядку «Замінити на» ми пишемо правильний варіант і натискаємо «Знайти». Ось у нас знайшло. Так, натискаємо «Замінити». Тут виправлено і переходить до наступного, наступної позиції. Натискаємо «Замінити», або можна вибрати «Замінити все». От, пошук елементів пошуку не знайдено. Тобто ми виправили вже всі помилки, які у нас е, могли бути. І у нас залишився у нас останній інструмент – це фільтр. Фільтр у нас ми можемо або скористатися ось цим інструментом, або, знову ж таки, просто натиснувши на трикутничок, так, в стовпці, у нас теж відкриваються фільтри. Причому, звертаю увагу, фільтри чисел є як прості, тобто ми от ставимо галочки, так, що нам треба знайти, а є і складні, ми можемо задати параметри дорівнює, не дорівнює, менше, більше, між. Тобто таким чином. Ну, давайте, наприклад, з вами виберемо ті країни, які знаходяться в Африці. У нас зараз стоїть виділити все, ми прибираємо галочку і ставимо галочку Африка. І натискаємо ОК. І бачимо, у нас в таблиці приховались всі інші країни і показані тільки ті таблиці, які у нас знаходяться в частині світу Африці. При натисканні цього інструмента видалення фільтра з частини світу у нас таблиця повертається до того вигляду, який у неї був раніше. Ну, що ще ми можемо, наприклад, вибрати по фільтрам? Давайте візьмемо площу.
І давайте менше. І введемо параметр десять тисяч. І натискаємо ОК. І бачимо, у нас з вами приховались країни з великою площею і залишились тільки ті, у яких площа менше десяти тисяч. Знову повторюємо видалення фільтра з площа, і у нас повертаються всі, всі країни на місце. Так? Ну, здається, все ми по цій темі з вами розглянули. Тобто, при, давайте ще раз пройдемося. Впорядкування за зростанням, за спаданням від меншого до, до більшого і навпаки. Ну, давайте, наприклад, як працює дата. Так? Тут дивіться, від найстаршого до наймолодшого. Коли ми вибираємо, ми бачимо, так, ну тут деякі країни не введені дані, ті, які введені дані, ми бачимо, що сама е, найстарша країна в цьому списку – це Сан-Марино, от її дата утворення. Так? Е, наймолодша країна – це от Словаччина, от її дата утворення. Це ми розглянули з вами ще раз впорядкування. Так? Далі інструмент знайти, інструмент замінити і фільтри. Всякі, які можливі. Або користуючись ми оцією кнопкою, відкривається у нас вікно з фільтрами, або натиснувши на цей трикутничок, у нас відкриваються ті ж самі фільтри. За замовченням у нас виділено все. І ми можемо, знявши цю галочку, встановити ті фільтри, які нам потрібні. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Будь ласка, уважно дуже опрацюйте конспект, перегляньте урок для того, щоб бути готовими до практичних робіт, які у нас з вами будуть попереду. До побачення!